Все-таки є якийсь, так скажем, <clears throat> є якась користь в дуже ранньому посіві. А саме то, що вони трошки були приторможені в рості, це сорт Турка, міждуряддя сіялося з 1 метр. І посів був 18 чи 19 квітня. Значить, гарбуз вже цвіте, починає цвісти, вже нав'язує плоди. В чому, мабуть, переваги, тому що, ну, я ще такого не бачив, звісно. Коротше, на одному з кущові виходить від 3 до 6 плодів. А містами бачив, геть і 9 було. Сформованих, почало формувати <clears throat> гарбузи вже є з плодами. Ну, це просто, звісно, якби воно, ця рослина, скажімо, виходила геть оці всі свої 4 плода, чи 5 даже, ну, це був би результат шикарний. Так, значить, хочу показати. <clears throat> Ось о кущ. Значить, що? Один плід, другий плід. Он тільки починає закладати, ну ми ті рахувати ми не будемо. Ось так же само. Ось починає закладати. Ось починає закладати. Ну, це вже, грубо говоря, 4 плода. Наступний кущ. Квітка вже шикарна, дивіться, яка здоровецька квітка. Прямо наступний кущ один. <clears throat> Дивіться. Два, три. Далі ми ці меншічки рахувати не будемо. Те, що є, три, ну це в принципі якби так нормально. Що, ми підемо далі? Ну ось, ще тільки-тільки-тільки-тільки починає вона. Квіточка, дивіться, здоровезна.
Ну такий. Є, звісно, бо багато дискусій, що купляли типа як кущову турку, а вона є, що плететься. Ну, тут теж, дивіться, це моя турка. Ось о, кущом діло. Ось о, кущом діло. Все, більш нема ніде пагонів ні в сторону. Ось о, поруч. Так же само кущом, але в сторону від пагона відводить. Он такий шикарний букет. Господи, дивіться. Один, два, три. Чотири. Це тільки-тільки починає. Ну, звісно, що погані всходи, так як в рості заторможеність було, холода, ну не давало воно йому так рости, але на відміну, хоч по площі, ну, можливо, дав би Бог, щоб вийшло щось по врожаю. Ось о, кущ один. Ну, прямо чудово. Мені поки що ось так, так же само, дивіться. Один, два, три. Поки що на цій рослині три. Ну я ж вам кажу, що від трьох десь містами бачив, геть і дев'ять нарахував. Ну це взагалі. Ось все, так же само. Це двойник, <laughs> здвоєний.
А, ось, дивіться, кущ покажу. Пагін один, ось його корінь. Оце ось він один. Ось його пагін, дивіться. Все, бачите? Більш нема, ось він один. Ось плететься, можна сказати, як українка. Але що на ньому, дивіться. Якщо порахувати всі гарбузик, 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 гарбузик. Дивіться. Гарбузик. Гарбузик, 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 гарбузик. Дивіться. Гарбузик. Ну, дивіться. Гарбузик. Так же само. Це вже більше 10 штук. Це тільки на одному стеблові. Це просто, просто жесть. Ну, воно не жесть, звісно, якби воно на всіх так було, це було б супер. Да. Якби ще рослина виходила хоча б половину тих плодів, що вона зараз нав'язує, то це було б взагалі шикарно. Так що всім віка й здоров'я і добрих урожаїв.